Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії чуємо про багача та Лазаря, про розкішне життя і сумну вічність одного і щось цілком протилежне в іншого. Лазар, який терпить, який страждає, але має нагоду тішитися у вічності на лоні Авраама, бути з усіма праведниками. Багатий чоловік жив сам для себе. В розповіді про нього не чуємо нікого іншого, то вже там у вічності він зауважує Лазаря, навіть згадує про своїх рідних, але тоді пізно. Вміти жити не замкнутим життям у своєму власному світі, а повнотою життя. Воно тоді не буде виглядати таким успішним, і святий Йосафат, до якого молимося, нам про це пригадує. Не замикався в собі, але шукав Бога і вмів його знаходити, зокрема також між своїми ближніми. Тому не втікав від людей, а навпаки, намагався йти до них і не завжди знаходив порозуміння, подібне як і Лазар із сьогоднішньої притчі. А зрештою, аж таким великим було нерозуміння, недовіра, що зазнав мученицької смерті. А однак лишався самим собою, тим, який любить Бога, готовий його пізнавати, приймати його волю, її виконувати, тобто жити повнотою життя. І виглядає те життя не дуже успішне, бо в сорок три роки померти то ніби заскоро. А ще й так з рук ближніх, які теж християни. Та може міг з ними якось домовитися, піти на якийсь компроміс. Святий Йосафат не хотів жити в кармазині та вісоні і розкішно проводити своє життя. То і в буквальному значенні, бо вдягався дуже убого, але завжди стояв на сторожі правди. Не хотів поступатися пізнаною правдою, бо довго до неї йшов і наполегливо трудився, щоб її пізнати, а лишаючись при правді, лишався також в єдності з Богом. Та смерть тої єдності не порушила, але показала правдиву велич і славу святого Йосафата. Так що і через чотириста років його пам'ятаємо, вшановуємо, до нього молимося, приймаємо його як жертву за святе з'єднання, жертву за церкву. Чоловіка, який хотів жити в повноті, в повноті віри, довіри і любові до Бога і до ближнього. Слава Ісусу Христу!